Аби увіковічнити пам'ять про героїв-земляків, які загинули, захищаючи суверенітет, територіальну цілісність та незалежність України, у Шостці на вулиці Привокзальній у межах президентської ініціативи «Зелена країна» провели акцію «Мільйон дерев пам'яті та життя». Ініціатор заходу розповів, завдяки кому стало можливим облаштування скверу та хто долучився до даної ініціативи.
Ми вирішили приєднатися до акції, ініційованої президентом України «Мільйон дерев пам'яті та життя», яка проводиться в Україні і зроблена для того, щоб увіковічити пам'ять наших захисників і також з ціллю озеленення планети. Наша компанія приєдналася до цієї акції разом з нашими партнерами, це підприємство «Бренвель» та нашими спонсорами, які допомогли, це Д П «Ліси України» та волонтерська організація «Добро Шостка». Наприклад, в підприємстві «Бренвель Україна», маленькому підприємстві, яке працює в Шостці, загибли вісім чоловік, вісім чоловік загиблих захисників. Вирішили пригласити на цю акцію матерів загиблих героїв, а також присутній ветеран війни, два ветерани війни. Висадили дерева каштани, дуби, голуби єлі. Дякуємо ще раз підприємству Д П «Ліси України» за предоставлений лісовий матеріал.
У пам'ять про кожного героя рідні та небайдужі містяни висадили дуби, туї, каштани, блакитні ялинки, які мають стати живим меморіалом у громаді. Укорінює молодий дуб зі сльозами на очах і пані Любов, мати полеглого захисника України Сергія Гончарова, який захищав рідну землю з дві тисячі чотирнадцятого року. Жінка вірить, завдяки цьому дереву пам'ять про її сина не згасне у віках.
Мого сина звуть Гончаров Сергій Миколайович. Він закінчував Сумське артилерійське училище, який загинув третього березня двадцять другого року. Він був військовий артилерист, і в АТО участвував з чотирнадцятого року і по двадцять другий рік. І вважав себе дуже відповідальним за батьківщину і пішов захищати сім'ю, батьківщину. І дуже цінив він землю свою любив. Ну так прийшлося, що наші діти захищають нас. І в пам'ять їхній подяку їм за подяку ми висадили дерева, висадили дубок. Нехай росте, нехай, поки я буду жити, хай напоминає, що це Посадила я для сина, у пам'ять сина.
Дерева як символ життя, міці, віри в перемогу та мирне майбутнє. Голова громадської організації «Братерство» та батько загиблого героя Мирослава Ляшка пан Віталій наголосив на важливості проведення таких благородних заходів та подякував усім причетним.
Це потрібно робити, щоб зберігати пам'ять в будь-який спосіб, в такий в тому числі. От. І що цінно для мене, що ну, не тільки родини загиблих, а і інші люди пам'ятають і ну, пропонують такі акції, от, є ініціаторами. От, і велике їм дякую.
У свою чергу ініціатор акції запевнив, що розпочате кілька років тому облаштування даного скверу і надалі продовжуватиметься. Висаджені дерева будуть забезпечені постійним належним доглядом для успішного зростання. Пан Роман переконаний, що поки ми саджаємо дерева, ростимо дітей і пам'ятаємо героїв, у нас є майбутнє.
Кожне дерево буде е, іменне, це, наприклад, от іменна табличка. Буде зроблені, ну, це е, тимчасові таблички, будуть зроблені пластикові чи дерев'яні таблички. Ще доповнилися, прийшли матері загиблих героїв, доповнили своїх прізвища своїх загиблих героїв. Ми виготовили ще додаткові таблички і будемо розміщати на, в нашому сквері пам'яті. Плануємо зробити сквер пам'яті героїв Шосткинщини, зробити, може, якусь меморіальну дошку в цьому сквері. Ну і будуть іменні дерева пам'яті наших загиблих героїв.
Нехай висаджені на честь загиблих земляків-захисників дерева зростають під мирним небом вільної, заможної, демократичної України. Вічна пам'ять полеглим героям, щира вдячність живим.